Мистецтво – вид художньої діяльності, предмети якої є водночас і естетичними, і практичними. Вишивка – орнаментальне або сюжетне зображення на тканині, виконане різними швами. Гончарство – виготовлення керамічних виробів з гончарної глини. Писанкарство – розпис яєць традиційними символами за допомогою воску і барв. Килимарство – галузь ткацтва, виробництво килимів і килимових доріжок, гобеленів ручним способом. Деревообробка – вид декоративно-ужиткового мистецтва, суть якої зводиться до виготовлення виробів із деревини та їх обробки. Ткацтво – виготовлення суворих текстильних тканин на ткацькому верстаті шляхом їх взаємного переплетення. Розпис тканини – оздоблення тканини за допомогою воску та барвників. Народна лялька – виготовлення ляльок ручним способом.